Тісто не матиме грудочок. До речі, з борошном будьте обережні. Його може піти як менше, так і більше. Треба дивитися на практиці. Це залежить від консистенції гарбузового пюре. Якщо воно рідше, то борошна треба взяти трохи більше. У будь-якому випадку не перестарайтеся. Замішуємо тісто. Воно дуже еластичне та м'яке, приємного золотистого кольору. Треба спочатку викласти його у миску і дати трохи відпочити.
Начинка. У глибоку миску вкладаємо чотириста грамів кисломолочного сиру, двісті грамів замочених родзинок, дві столових ложки цукру і все ретельно перемішуємо. Якщо сир сухий, як у мене, то треба додати одне яйце, дрібку солі і